На сьогоднішній день з телефона чи з комп'ютера можна запустити кавоварку, подивитися погоду, визвати таксі і так далі і тому подібне. Тобто велика кількість додатків, які зараз сьогодні увійшли плідно і назавжди в наше життя. Їх з'являється кожного дня велика кількість для нашого повсякденного життя, звичайного. Не винятком є і сільське господарство. І на сьогоднішній день ми в себе в господарстві, так як ми є інноваційним господарством, використовуємо також дуже велику кількість додатків. Півтора місяці просто не було ні одного дощу. Ситуація ще більше і більше усугубляється. Я не знаю, з чого вона тримається і з чого вона має наляти цю масу тисячі насінин, да? Але зараз вона виглядає непогано. Так, ну що, всім привіт! Знову радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні хотів би поговорити про дуже цікаву тему. Ніхто не заперечить той факт, що діджиталізація, вимовив це слово, бачите, не те, що наш великий спільний знайомий, да?
About
Digitalization.
digitalization. <laughs> Sorry.
От, дуже сильно увійшла в наше життя. Значить так, говоримо про програми, якими ми користуємося, додатками, якими ми користуємося в нашому господарстві. І дивіться, на сьогоднішній день я нарахував 32 програми, якими ми користуємося в більшій чи в меншій мірі. Звісно, топом наших програм, в якому ми взагалі ведемо все наше господарство, всю нашу діяльність, це є CropWise, по-старому Cropio. І, напевно, логічно було би розпочати з цієї програми, але ні. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про трошки інше, про програму, яку чомусь зрівнюють з Cropio. Насправді це дві різних програми, які між собою, для мене вони в першу чергу різні, і вони між собою взагалі майже не пересікаються в моїй діяльності, але якою я користуюся другою по інтенсивності після CropWise, після Cropio. І це програма, яка називається One Soil. Можна сказати, що шлях в точне землеробство частково і розпочався з компанією One Soil, а саме з Сєвою, одним з засновників і з розробників цієї програми. Сєва, привіт! Мене з ним познайомив Віталій Шуберанський років, напевно, 4 тому. От, І після того у нас розпочалася плідна співпраця, яка продовжується до цього часу. Що для цього робить One Soil для переходу на точне землеробство і як допомагає саме фермерам, таким як я, підприємствам? Значить, в першу чергу ми використовуємо знімки NDVI. Тут вони досить великої і високої якості, вони дуже часто поновлюються. Тут дуже зручно їх дивитися, як на мене. Я в основному весь свій NDVI, в мене є як мінімум програм, напевно, 4 чи 5 навіть, в яких я можу дивитися NDVI, в Cropio в тому числі, да. Але One Soil, як на мене, найзручніший спосіб. Плюс великим є те, що це безкоштовно. О, до речі, напевно, з цього треба було розпочати. Ця програма є безкоштовною, ви можете додати свої поля і дивитися свій NDVI, дивитися, писати там історію поля, робити звіти поля в програмі. І ще багато чого, що було би вам корисно, і я думаю, що буде корисно. Телефон треба викинути. Тому качайте цю програму, вона є як для Android, так і для iOS, для iPhone. І користуйтеся, роздивляйтеся, про все сьогодні вам не розповім, бо дуже всього там є багато. Ми користуємося, як така вкладка є дані з поля, тобто у нас стоїть декілька метеодатчиків їхніх, які фіксують погоду, температуру і так далі, ще декілька параметрів погоди. От, вони все знаходяться і заходять сюди. Ми дивимося свою сівозміну, знову ж таки, в цій програмі. Дивимося погоду, за яку я вже сказав. От, тут досить детальна, класна, класна погода, до речі. І доробимо дещо ще дуже цікаве новинкою, якщо є новинкою від цієї програми, але про неї розкажу чуть-чуть пізніше. Сьогодні і зараз пропоную зупинитися на NDVI і їхати в поля.
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. I headed out for Nashville on the hard rock line. I'm working on that old steamboat and I learned to rob and steal. When my feet had touched dry land, how happy
Півтора місяці просто не було ні одного дощу. Ні одного. І це настільки катастрофічно, ми ще в минулому відео вам про це розповідали, але ситуація ще більше і більше усугубляється. Тобто для деяких культур, таких як кукуруза, наприклад, це вже є, взагалі критично.
working for that dollar, but it never adds up at all. But coming around the river bank, heard the old train whistle sing.
Кепочка обов'язково, бо лисинка горить на 3 секунди. Пішли, потолочимо трохи пшениці.
Якщо вірити програмі, то ми зараз стоїмо в зоні високої продуктивності. В принципі, якщо так роздивитися, я не знаю, чи камера передасть, навіть видно оця зона, де вона тут намальована, да, вона навіть чуть-чуть вища, а тоді далі такий йде маленький перепад по пшениці, тобто, що вона там нижча. Давайте рахувати і подивимося. Сама пшениця виглядає класно, подивіться на цей колос. О, досить непоганий колос. Я не знаю, з чого вона тримається і з чого вона має налити цю масу тисячі насінин, да? Але зараз вона виглядає непогано. Ітого 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 колосків. Ну, в принципі, отакий середній тут результат. Давайте поїдемо ще в одну зону, в погану, і подивимося, чи є дійсно там різниця, чи ні. По висоті, ну, ми рулетки не брали, вибачайте. Мені якраз по пояс ця пшениця. Зелений листок, дивись, який флаговий лист класний. Це Патрас, якщо я не помиляюся, сорт. Да, трошки є вже септоріозу, трошки вже не витримує, кінчик вже сохне. Але дивіться, в яких ми погодних умовах. Ну окей, їдемо в зону поганого NDVI. Диви, яку колію натоптали. 100 кіло пшениці витоптали. І зараз ми під'їжджаємо в ось цю зону, зона поганої продуктивності. От їх тут декілька, ну от тут десь зупинимося, зайдемо, подивимося пшеницю ще тут. Ну, як ви бачите, NDVI не помиляється. Колір самого листка, вона світліша, і вона і нижча, подивіться, да, різницю. Вже навіть отуди далі зона міняється, вона вже зразу і вища стає, видно ступеньку. Чого тут погано? Перше, тут ґрунт, тут пісок більше, піску такого, якби не було пшениці, я б вам показав. По-друге, тут затолочено, це не зовсім крайові, бо ми відсіваємо так поле це. От, але все одно воно з цієї сторони трохи затолочено. І дійсно NDVI не помиляється, ми в поганій зоні, і тут і гірша набагато пшениця. Можемо і порахувати кількість колосків. Тут є 2, 4, 6, 8, 10, 12, 7, 10, 12, 14, 16, 12, 16. Ну, тобто явно менше, в середньому, напевно, на 14. Тут 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 тільки. Ну, тобто одразу видно, що гірша пшениця і І в цьому є залежність між NDVI і самою пшеницею на полі. Значить, тут і видно, що гірший колосок, не колосок, а флаговий листок, він і закручений більше і так далі. Тут по ходу не вистачає вологи чи що, чи поживних речовин. Ми взагалі як робили? Завдяки в тому числі one soil ми робимо карти на підживлення озимої пшениці, озимого ріпаку, ну, озимого ячменю, всіх озимих культур, скажімо так. Ми робимо на основі NDVI, тобто навіть не так, перше підживлення ми робимо по зонах продуктивності. От, друге підживлення робимо по зонах NDVI. Там, де краще, даємо більше, де гірше зона продуктивності, там даємо менше, відповідно. І таким чином, за рахунок отих високих зон продуктивності, які в нас з'являються на полі, де ми даємо більше поживних речовин, ми отримуємо загальну середню врожайність по полі набагато вищу. Наговорив, не знаю, чи ви зрозуміли, але дуже старався по-простому пояснити. Да, нижче тут і пшениця, і гірша тут пшениця, тому NDVI сходиться. Зараз ще, напевно, поїдемо на один соняшник, правда, покажемо взагалі чітку-чітку залежність, де наглядно видно, де зона продуктивності напряму корелює з рослиною, яка там росте. Погнали! Так як і обіцяв, ми приїхали на ще одне поле, яке я вважаю взагалі самим еталонним по <laughs> точному землеробству, по демонстрації зон продуктивності і так далі. Це наше поле, яке називається Пісок. Воно так і називається, тому що тут дуже багато піску, а не нормального ґрунту. І зараз дуже класно видно зону продуктивності. Ми зараз саме знаходимося в поганій зоні продуктивності. Ідемо подивимося на соняшник. Ну, тут взагалі його немає, він тут не зійшов на краю. От, а тут він такий низенький, паршивий. І саме так і показує one soil. Да? Ми завжди з цього поля починаємо сіяти, бо він тут саме швидше прогрівається і так далі. Але якщо ми почнемо рухатися в зону продуктивності, отак навіть по діагоналі, в кращу зону продуктивності зразу почне і підніматися соняшник, буде ставати вищим, і ґрунт почне ставати більш чорнішим, якщо ми будемо просто на нього дивитися. Чому так сформувалося саме на цьому полі ці зони продуктивності? Тут дуже все просто, тут рельєф. Ми знаходимося в найвищій точці цього поля. Воно невелике, воно 17 гектарів, але разом з тим. В найвищій точці цього поля, і все поле йде донизу. І всі поживні речовини, і гумус, і вода, і все решта, все стікає туди донизу. Тому там врожайність хороша, Така, як в нас на більшості наших полів. А отут, на цьому шпільові, на найвищій точці поля, завжди тут погана зона продуктивності, що нам NDVI і One Soil і демонструють. Ми тут сіємо завжди менше, менше кидаємо на цю зону продуктивності добрив, тому що результату взагалі все одно тут немає. Для чого сюди витрачатися? Решту, що ми тут зекономили насіння і добрив, ми спускаємо донизу, кидаємо на ту зону продуктивності, і більш-менш це поле в середньому виходить на непоганий показник. Так як і обіцяв, зараз розповім про реальну новинку від цієї компанії. Небагато хто ще чув про цю функцію, а ми вже з нею працюємо другий рік. Це платформа на базі One Soil, яка називається One Soil Yield. Основна ще функція в One Soil і те, на чому вони працюють і будують свої карти, це є такий показник, як яскравість ґрунту. Значить, що це за показник? Це показник, який можна подивитися навіть на звичайних картах від Google. Зайдіть на своє поле і побачите темніші і яскравіші ділянки поля. І ці от темніші і яскравіші ділянки поля майже в 99% випадків коригують з вмістом гумусу. А відповідно і з запасом вологи, і з типом ґрунту, який там знаходиться, і так далі. Тобто в 99% випадків можна вважати, що темніший ґрунт зазвичай повинен дати кращу врожайність. І там, де є темніший ґрунт на цій карті, це є зона високої продуктивності. На основі цього і великої кількості даних і протестованих полів і зразків було створена така платформа, яку я вже сказав, як One Soil Yield. Для чого вона взагалі існує? А давайте, напевно, для наглядності навіть зайдемо на якесь поле, і я вам це продемонструю. Значить, після того, як ви підключаєтеся в цю програму, підключаєте її собі, вона, до речі, є не безплатною, на жаль, але враховуючи те, скільки вона робить роботи, я думаю, що вартість цієї програми абсолютно, абсолютно оправдана. Ви отримуєте за декілька годин аналізи всіх ваших полів, ті, які ви додали в програму, або ті, які ви перенесли з свого One Soil. Да? І ви маєте наступне, так званий звіт про поле. Тут ви бачите середню продуктивність, яка формується на основі даних за декілька років. Тут ви бачите стабільність ваших зон. От в даному полі, бачите, так попав в своє поле. 100% стабільність усіх зон. І тут 17, 18, 19, 21, чомусь 20 пропущений рік, не знаю. Також сюди можна додати в тому числі карти по врожайності, якщо вони у вас є, тоді дані будуть ще точніші, програма їх опрацює і зони самі продуктивності стануть ще точнішими. Є Значить, карта яскравості ґрунту, те, про що я говорив, де темніше, там більший вміст гумусу, де яскравіше, там менший вміст гумусу, собственно, по шкалі це можна і побачити. Знову ж таки, тут є і рельєф цього поля, який також коригує і дозволяє нам побудувати правильні зони продуктивності. І знову підсумуємо, оці всі дані програма бере сама, і на основі, я так розумію, штучного інтелекту, якщо це не так, то one soil мене поправлять, вона вираховує ці самі зони продуктивності, з якими ми в подальшому працюємо в нашому точному землеробстві і безпосередньо в нашому господарстві. Ми можемо тут на основі цих карт зробити, в цій програмі зробити карту на сівбу, карту на внесення засобів захисту рослин, на внесення добрив, а можемо ці декілька операцій об'єднати в одне, якщо ваш монітор і ваше знаряддя з цим може справлятися. Наприклад, сіяти диференційно кукурудзу і диференційно вносити припосівне добриво. Так, але ми давайте зробимо щось звичайне, давайте сівбу. Ми вибираємо вкладку «Сівба», і ми маємо два варіанти, як ми можемо на основі чого створити карту завдання. Це на основі карти продуктивності, як бачите, і на основі актуальної вегетації на сьогоднішню хвилину. Я би, звісно, вибирав для сівби саме карти продуктивності, так ми, в принципі, обираємо. А от уже, якщо це йде якесь підживлення або внесення ЗЗР, звісно, краще, напевно, вибирати карти на основі актуальної вегетації. Вибір завжди за вами. Рекомендація моя працювати все-таки з картами на основі зон продуктивності. Так, ми переходимо, нас перекидає на от таку сторіночку, де намальовані три зони, бо ми вибрали три зони, далі розповім. Зона низької продуктивності, середньої і високої. Можемо переключитися на іншу зону, наприклад, на 5 зон продуктивності, де буде більш детальніше зони продуктивності промальовані. І оця ця карта, наприклад, мені подобається найбільше, я працюю з 5 зонами в основному. Ну і є 7, тоді буде просто важко знаряддю переключатися між цими зонами, набагато важче. Тому якби на сьогоднішній день я рахую, що все-таки золота середина – це 5 зон продуктивності. Обираємо кількість зон, вибираємо культуру, яку ми сіємо, наприклад, кукурудза на зерно, прописуємо сорт, наприклад, якийсь там умовний ДКС 4351. От, виставляємо середню норму, не знаю, на що я закриваю. Наприклад, ми в цьому році сіяли 65 тисяч насінин на гектар. І прописуємо В яку зону продуктивності, скільки насінин ми хотіли би внести. От сама програма запропонувала нам свої варіанти. Плюс 7%, плюс 35% в зону високої продуктивності, в зону низької продуктивності нижчої 6, мінус 6 і мінус 11%. Але ви можете в ручному режимі задати ті параметри, які ви хочете. Наприклад, в саму високу зону я не хочу в цьому році вийти за 75 тисяч насінин. Рік насправді сухий, і ми, в принципі, не помилилися. У нас вже насправді все посіяно, ми вам так лише тільки показуємо. Значить, в зону трошки нижчої продуктивності ми поставимо 70 тисяч. В зону нижче середньої продуктивності 60. І, наприклад, в зону поганої продуктивності на майже пустий пісок ставимо 55 тисяч. Просто нажимаємо, і програма генерує нам карту продуктивності. Яку ви зразу запитаєте, яку вилку робити, тобто який переход. Якщо там ми поставили 65, чи обов'язково робити там плюс 5 тисяч насінин у високу зону і плюс-мінус 5 тисяч насінин у низьку зону. Ні, абсолютно немає правдивої і правильної інформації, як це правильно робити. Ми експериментуємо кожного року. Ну, тисячу-дві міняти це немає в цьому сенсу. Ми для себе визначили, що 5-6 тисяч насінин на кожну зону, шаг, тобто 5-6 тисяч насінин на кожну зону, це є на сьогоднішній день цілком достатньо, тому ми робимо так. Тут програма вам автоматично вираховує, скільки насінин потрібно на всю площу. Можете переділити на кількість насінин мішку, яку ви використовуєте, наприклад, це 80 тисяч, будете знати зразу, скільки на це поле вам потрібно посівних одиниць. І далі є саме цікаве, як на мою думку, в цій програмі, це досліди. Значить, ми міняємо вручну напрям посіву наш. Тут, якщо буде добре видно, появляються отакі лінії. Ми міняємо їх напрямок. Ці лінії — це є напрямок посіву. І ну, отак ми сіємо це поле, в принципі, зазвичай. Так, тоді для чого це все робиться? Да? Для того, щоб в зонах, різних зонах, які у нас є зараз на карті, ми могли закласти ділянки, дослідні ділянки. Що мається на увазі? Програма це робить все за вас. Вона вибирає, ви обрали тільки ширину і кількість цих ділянок, контрольних смуг, як вони їх називають. У нас це їх було дві. І ширина 100 метрів, як я вже сказав. Що робить програма? Вона в зонах продуктивності ставить зеркальну Або дві зеркальних норми від тої, яка є в цій зоні. Тобто, якщо у нас в цій зоні було 55 тисяч, то вона сюди поставила зону в 70 тисяч і в 75 тисяч. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, чи ми все вірно зробили і правильно побудували карту на посів. Чи дійсно наша логіка в те, що в цю зону треба було поставити меншу норму висіву. Після того, як ви зберете врожай, ви зможете проаналізувати це в цій програмі, або програма зробить це за вас. А в принципі, ми можемо навіть це вам і показати, як це відбувається. І у нас вже є наше друге поле. Це поле за 2020 рік. Тут була кукурудза, там тоді було дуже складні погодні умови. Врожайність кукурудзи не така велика, але разом з тим вона дуже сильно інформативна. Значить, на цьому полі є отакі зони продуктивності, де є погана зона продуктивності. І от таким непоняткою такою є ще дві зони. Тут ми тоді робили всього їх на всього три. Тут непогана зона, і тут непогана зона, а тут середня. Тут були зроблені контрольні смуги для того, щоб отримати ці результати, і результати ми отримали. Якщо загрузити цю карту сюди і замовити собі, раз, можна навіть так перетягнути. Замовити собі звіт такий, можна побачити, що середня врожайність цього поля була майже 8 тонн, середня норма висіву 73 тисячі. І от такий мінімалістичний звіт. Врожайність за зонами продуктивності в кілограмах на гектар. В низькій зоні продуктивності найкращий результат показав, хоча й з невеликим відривом, все-таки зменшення норми висіву, майже 52 центнери. Збільшення норми висіву вело до того, що врожайність падала. В середній зоні все навпаки. При збільшенні норми висіву збільшується і врожайність. І взагалі висока зона продуктивності, така ж сама залежність, чим більший висів, тим більша врожайність, навіть майже до 12 тонн. Що хотілося сказати? Дійсно, ця є програма платною. Тут використовується дуже багато даних, вона не може бути безплатною, безкоштовною. За неї потрібно заплатити, звертайтеся в компанію One Soil, вони вам зроблять пропозицію по вартості. Але вона є дуже крутою. Тобто, що я би зараз без неї робив? От раніше ми оці всі зони продуктивності малювали вручну. Це займало дуже багато часу, дуже багато зусиль, використовувалось дуже багато даних, а результат був приблизно отакий самий. Зараз це все можна зробити, як ви бачили, майже по результату декількох натискань на мишку вашу, і отримати такі ж самі карти. Тобто підтвердження тільки наступне, що з кожним роком точне землеробство стає простішим, приносить більше користі. Тому, якщо маєте бажання і техніку для того, щоб виконувати отакі карти завдання, Обов'язково цим користуйтеся. One soil вам в цьому допоможе. А вам бажаю гарних врожаїв. Не дощу, бо не бажай дощу, а бажай хорошого врожаю. Вам гарних врожаїв, хорошої ціни і щоб здохли кацапи. Пока.